Внаслідок ворожого ракетного удару у Чернігові повністю знищено одну будівлю, пошкоджено двадцять вісім будинків, лікарню, освітній заклад. Різні ступені пошкодження зазнали понад чотириста квартир містян, переважно вибиті вікна та двері. Велику допомогу у перші дні надали волонтери та благодійні організації.
Зараз я знаходжуся ще на одному об'єкті, де ми повністю позашивали усе О С Б листами. Хочу висловити ще щиро слова подяки медичному комітету Закарпаття. Ось ззаді мене якраз стоїть Тамара, яка також учора знаходилася під цими жахливими обстрілами. Тамара, що можете сказати нашим друзям Закарпаття?
Спасибо, хлопці, що ви нам окна позашивали, що ми остались довольні вами. Спасибо вам велике.
Зараз одне з головних завдань – відновлення пошкодженого житла. У місті працює єдиний центр надання допомоги постраждалим, де за допомогою благодійних організацій і фондів люди зможуть якнайшвидше відремонтувати свої оселі. Центр прийматиме заяви до двадцять четвертого квітня.
Там дуже швидко партнери наші, вони більш гнучкі, і там е, волокіти, так називаємо бюрократичної, буде менше. Якщо ми кажемо про єВідновлення, там є загальна черга, чи в цій черзі вже більше тисячі заяв, там буде трішки довше. Але це гроші з державного бюджету, які гарантовано отримують громадяни. Також є ініціатива волонтерських іноземних фондів щодо надання матеріальної допомоги загинувшим, родинам загинувших людей. Ми зараз очікуємо списки загинувших і контакти їх близьких родичів, на рахунок яких можна перерахувати буде кошти. Це загальна сума біля трьох мільйонів, приблизно по сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч кожна родина може отримати також цієї матеріальної допомоги.
Екстрені служби Чернігова проаналізували свої дії під час ліквідації наслідків ракетного удару. Усіх працівників забезпечать засобами захисту, створять єдину радіомережу для оперативного штабу. І головне, планують встановити більше мобільних укриттів по всьому місту, адже досі є проблема з доступністю в стаціонарні укриття, які просто не відкривають відповідальні особи.